Зараз стартове вкидання в нашому матчі.
Марінкович проти Криклі. Зараз момент. Кидок, гол!
один нуль.
один нуль. Відкриваємо рахунок вже в дебюті зустрічі на сьомій хвилині. І відзначається Микита Полоницький.
Ще один. Ще один представник чемпіонату України. Так, ми постійно говоримо про нашу херсонську е, трійку в першій ланці нападу. Ну і зараз оборонець Сокола відзначається.
Перший його гол на цьому турнірі і перше очко. У нього не було балів за результативність у попередніх трьох матчах. Все ж таки Полоницький не з'являється у більшості. Та і до атак підключається рідко. Він такий захисник більше домосід.
Всі проблемні моменти для нашої молодіжки, для наступного вже року народження. Зараз який момент, і все ж таки добивають цю шайбу хорвати.
Ой-ой-ой. І знову ж таки, скільки моментів було, скільки можливостей наші захисники дали хорватам для того, щоб пробити таке Арцабанова. Перший, там другий на ближній стійці. І третя спроба, яка в підсумку стає результативною, і Карло Марінкович пробиває.
І всі як зачаровані просто їдуть на власні ворота, не їдуть на шайбу, не виграють підбирання і постійно дозволяють супернику добивати. Ось е, цей кидок, так, е, щитком далі е, відбиває вперед Арцабанов.
Не виходить в пас, намагаються.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ну от в нас не виходить в пас, не виходить завдяки індивідуальній майстерності, а у хорватів залітає от таке.
Це був п'ятий кидок за період, і він стає результативним. В цьому періоді нуль два для молодіжної збірної України, і це, ну, форс-мажор, е, ляп, я не знаю, називайте як хочете, але факт залишається фактом. Ми в цьому матчі поступаємось молодіжній збірній Хорватії один два станом на е, заключні три хвилини другого періоду.
Рикошету, по-моєму, не було. Микита Сидоренко вчора реалізував штрафний кидок, і сьогодні також у нього шанс. Гол! Які ж нерви продемонстрував Микита Сидоренко! два два! Збірна України зрівнює рахунок.
Дуже повільно наближається до голкіпера і вже в фінальній стадії швидко перекладає на незручну і закидає шайбу в ближній кут.
Е, знаєш, мені здається, що Тео Ян'ятович Лончар тримав у голові те, як вчора реалізував штрафний кидок.
Накидання від синьої лінії.
Закриваємо зону. Ще одна спроба. І можна добивати. Шайба у ворота залітає, здається, навіть без добивання. З невеличким рикошетом вона це робить.
Було підставлення ключки.
Виходимо вперед. Швидко, в принципі, після реалізації буліту зараз е, одразу другу шайбу поспіль закидаємо. Давайте подивимось на повторі. Тут розіграш по периметру планувався і два рази ми накидали на чужі ворота від синіх ліній.
Однозначно підставив свою ключку Шаповалов під накидання від Волкова, і цей рикошет він і став вирішальним. От тут не дуже уважно зіграв Філіпович, намагався він шайбу через дальній борт винести, але якраз з того боку і опинився Волков, який віддав результативну передачу. І що у нас був навіть перегляд на предмет гри високо піднятою ключкою, наскільки я розумію, так?
Ну, давайте ще раз подивимось.
Ну,
Ну, тут точно ні.
абсолютно, сто відсотків.
Зараз вихід віч-навіч, можна четверту закидати кидок, добивання не буде. Тут вже з позиції лежачи доводилося виконувати це добивання, але і порушення правил тут не свиснули арбітри. Продовжуємо атакувати, ще один кидок. І цього разу в кут майданчика хорватам вдається шайбу відбити. І продовжується наша атака. чотири два стає рахунок. Дотискаємо. Все ж таки проявляємо ось цю настирність, наполегливість дуже-дуже-дуже вчасно.
Посипалася оборона хорватської команди, просто крутив в'язи захисникам балканців Микита Сидоренко, не реалізував свою можливість, але отримав зворотню передачу від Сергія Стецюри і за воріт, і другий шанс уже він не загубив з близької відстані, переграє він Лончара, який метушився явно в воротах, то в один кут переміщувався, то в інший, намагаючись прочитати задум суперників, але не вдалося йому цього зробити. Але тут провини хорватського голкіпера точно не було.
Дев'ятий. Франц Заварський.
Але в будь-якому разі це принципового значення немає. Ми у більшості. І розпочинають реалізацію та й закінчують відразу Дахновський і компанія. п'ять два.
дванадцять секунд знадобилося, щоб реалізувати цю більшість. І знов кидок від синьої лінії приносить нам користь. Сьогодні ми з вами бачили першу шайбу, так, з дальньої дистанції, коли закидав Полоницький. Потім бачили ось ці всі численні накидання від синьої лінії, в тому числі і з них реалізація моментів. Ну і зараз також далекобійна наша зброя приносить результат. Ну тут
Тут до кидка потрібно додати і відмінну роботу на п'ятаку Сергія Стецюри, який намертво закрив воротаря. Не бачив моменту цього кидка Тео Ян'ятович Лончар.
маємо те, що маємо, як то кажуть, і сьогодні здобуваємо такі три очки, але робимо це не просто. Робимо це через, знову ж таки, вольовий камбек з один два після Невдалих сорока хвилин гри в третьому періоді знов врятуємось. п'ять два рахунок, і в четверте ми будемо слухати державний гімн України. Ну і от Малихіна відзначають, і це, мені здається, сигнал. Це сигнал щодо завтрашнього матчу від тренерського штабу.
Після, після завтрашнього.
Після завтрашнього, так.
Цілком може бути. От, е, знову ж таки, сейвів не так у нього багато, е, але роль, от, яка, роль впливу на команду значний. Слухаємо гімн України.